Ми з колядою під ваші стріхи раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився.
Ми вам віншуєм щасно святкувати раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Щасно святкувати, Бога вихваляти раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився. Будьте здорові, хто є у хаті, раненько, рано, раненько, радуйся, серденько, Син Божий народився.
У кожного свята свій колір і смак.
І, звісно, свій запах, без нього ніяк.
Погодьтеся, то не порожні слова.
Найкращий на світі це запах Різдва. Як хвоєю пахне у нашій хатині.
Матуся до сирника сипле родзинки.
Дідусь примостив дідуха коло скрині.
І так воно солодко пахне, що у!
Ялинка, родзинки, і сіно, і дідух.
А ще як бабуня затіє розчину.
І тісто замісить легкою рукою.
Спече пампушки на велику родину.
Що скоро до хати прийде з колядою.
Із коміна в'ється прозорий димок.
І пахне так смачно, як той пампушок.
Увечері вийдеш на хвильку у двір. Поглянеш, як рясно у небі від зір.
Здається, що зовсім близенько до них.
І пахне вечірній незайманий сніг.
Тіштеся, щиро співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть нам радість святу.
За цими словами дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а всім поклоним.
Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, ще й віком довгим, прибутком добрим, і сам із собою, і з дружиною, з усім чадом, і святим ладом, святим Божеством, Божим Рождеством.
Христос народився!